А ще я дома. Ого!
Марічка, де ти там возишся? Я взагалі не можу знати, де ти є. Ти кудись туди ходиш, туди, потім прийде. Ти здіваєшся? Ну ти де басейн? Ну, я тобі ще раз говорю, то неможливо. Ай, да ладно, басейн.
Я його тут знайшла, я йшла від Тані, подружки моєї, і там треба вона покликала на щось подивитися. Чому ми сидимо? Давай уже відкривати ту коробку.
Що то ми стоїмо, ну неважно, ходи.
Привіт усім, з вами Маша Милаша!
О, Боже, сонце світить. І Віка.
Ми з...
Вікою. Ну, тоді відкривай.
Ну, давайте тоді починати відкривати. Так, що в нас тут? Риба.
Покажи, покажи. Замість басейна нам прислали рибу.
Стоп, чекайте, то ще щось є.
Що?
Записочка. Зробіть челендж.
Що ти брешеш? Ну точно зробіть челендж.
Інтересно.
Що там ще є, покажи.
Та всякі ігрушки є.
Я напевно знаю, що це таке.
Що?
То якщо ти той басейн, у нас же він в нас є. Той басейн, але нам прислали ще одну коробку. Там є всякі ігрушки, я думаю, їх треба розкидати, потім закритими очима їх якось виловити.
Точно, водний челендж.
<laughs> Суть челенджу заключається в тому, що я розкидаю по басейні ігрушки, а Марічка собі зав'яже очі і буде сидіти в басейні і буде шукати, ну, буде їх шукати. І вона мусить за 30 секунд мусить знайти всі тих 10 іграшок. Я зараз буду розсипувати іграшки в басейн, а Марічка їх буде мусити знайти. Іграшки, які тонуть, будуть самі найкращі.
Так, будуть самі найважкіші, <laughs> точніше сказати. Кстати, той.
Їх можна дуже тако поставити.
Так, до речі, хто упорається з цим завданням, будемо по черзі то робити, хто упорається з цим завданням, з'їсть одну.
У мене вибився телефон, так що, ну, на 30 секунд то буду. Давайте на хвилину зробимо.
Так, я думаю, теж то буде важче, бо вони не такі якісь маленькі ті детальки, подивимося ближче.
Ліпше на хвилину чи на 30 секунд? Я їх ще перемішаю зараз.
Ні, я думаю, цей, що на цей, на 30 секунд. Ти всі вже посклала?
Ще ні.
Окей, давайте.
Зараз я.
Ще одну. І зараз я їх ще перемішаю. Коробку ставлю поки.
Так,
І перемішаю, ти не дивися поки.
Все.
Так, Марічка вже має зав'язані очі, вона стоїть в тазіку. І на 1, 2, 3 вона залізе і починається отсчёт. Ну, давай, Марічка. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, ні, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Марічка не впоралась з цим завданням. Марічка, розв'яже собі очі. Подивись, кого ти забула.
А, це вот, чекай, скільки я пропустила?
Ну, в тебе
Чотири. В принципі, шість я знайшла.
Та, 26 ти знайшла. Клас, тепер ти мене знімай, а я собі зав'яжу очі. Марічка вже мені тут розсипає.
Так, я всі розклала чи ні?
Ну, подивися. Во, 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 ще є.
Сім.
Тут так, і он там.
Вісім, ще дві.
Ти куди їх покидала?
Я не знаю.
Так, всі ігрушки є, ми їх вже знайшли.
Все, зав'язуємо Віці очі.
Так, тепер
Ну все, Віка вже в басейні. Чекай. Давай. Віка вже в мотузці, зараз буде лізти в басейн. Давай на один, два, три. І вона залазить в басейн, я починаю отсчёт. Так. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Час вичерпався. І так, скільки Віка знайшла частинок? Так, ну дивися. <laughs> Віка, так близько біля тебе крабик був. Я ледве трималася, щоб не засміятися.
Шість.
Шість ти не знайшла чи знайшла?
Ну, я шість не знайшла.
Ну, значить, чотири. А я знайшла скільки?
Ти ж чотири не знайшла, а я шість.
Так, <laughs> якраз, знаєш. Ну, значить, цей. Віка програла. Так, другий раунд.